Так що таке, так через таке я пройшла, так що
Як ти там залишилась? Як ти там залишилася? Ну, ти попрацювала, ти вже в'їхала. Ну, приїхала ти, я так думаю, в Україну. Чи ти вже все там залишилася?
Ні, ні, ні.
Знайшла собі другу половинку?
Ми так пропрацювали, е, на фабриці десь півроку, попрацювали, потім, ем потім ми віддали спочатку долги.
Розказуй.
Це це було перше, що що мені треба було, особливо гроші не тратили, зняли таке по мінімуму житло, е, саме дешеве, що щоб це головне, щоб віддати гроші. Віддали гроші. Е, про яке там було? Це ми були вже десь, я тобі с хочу сказати, десь, ну, вже десь, е, місяців сім-вісім, ось так, що ми пропрацювали, що вже все віддали, потім потрошки почали заробляти вже, ну, що відкладати. І ось перша така моя, ну, оце як я тобі розказувала, що я писала, е, батькам листи, потім вже ми купили якийсь такий дешевий не недорогий мобільний телефон, що вже можна було зателефонувати, це вже взагалі було супер. Ну і це все рівно словами не розкажеш. Мені дуже хотілося, я робила фотографії, ще тоді були от такі, знаєш, на плін на пльонці, що ти там удачний кадрик, неудачний, як там вийде, засвітиться.
<chuckles>
Це я щолкала ці фотки батькам ви ну, висилала, не завжди вони були вдалі, не завжди, ну, але ось так було, ось так ми десь до року часу отак ми оце все відбувалося отаке. І потім я вже собі склала трошки грошей, і я вирішила купити собі відеокамеру. От я хотіла, знаєш, щоб батькам показати оце, ну, дійсно цю всю красу. Ну, тому що батьки теж, куди вони за кордон, в Польщу виїжджали, знаєш. І мені дуже хотілося, щоб вони побачили оцей океан, оці пальми, оце все, що це дійсно тут така краса. Я не хотіла показувати, як я там живу і що я там роблю. Це це було інше, знаєш, це їм не треба було знати. Я завжди казала, що в мене все добре, в мене до цих пір батьки не знають, через що я пройшла і, м, що в мене отакі були ситуації. Я думаю, що це їм знати не треба. І, ам
Ти, ти нічого, що це вони в Ютубі можуть побачити? Ні, нічого страшного.
Ні, батька вже нема, а мама в мене не, м, не не до того, не Я її навчила, як можна по телефону зателефонувати, там фотографії подивитися.
<chuckles> Я зрозуміла. Не користувач соцмереж.
Вона в мене не, <chuckles> як то кажуть, не Так.
Я зрозуміла. Ну, слава Богу, побережемо нервову систему, все добре.
Не треба, не треба їй це знати. В мене завжди все було добре, я завжди, ну, з таким настроєм дзвонила, що все добре, я рада, що я поїхала.
От дивися, на тобі можна вчитися. От я тисячу разів кажу, на кожній людині, з історії кожної людини можна писати книжки. І от дивися, як, що я вже почула і побачила. Історія про твою стінку, коли ти собі поставила ціль, от в тебе була така, знаєш, е, така уява, так само, як і я говорила, що люди, які з села, в них, е, ну, в кого є стінка, то то багата хата. Ви мене вибачте, ну це факт.
Так.
<chuckles> От так само і ти. У тебе була ціль. І як ти до неї прийшла? Як би тобі важко не було, другий би вже б розвернувся і думає, та ні, е, так важко, не для того мама квіточку ростила, розумієш, є такий вислів. А ти собі взяла і прийшла до цього всього. Так само і тут. Які б в тебе не були труднощі, як би тобі це все важко не давалося, позитивний погляд на життя. Ви просто подивіться, а скільки в нас є людей? Ой, все, все пропало, ще все пропало, що нам робити, руки опустилися. Людина потрапила, ну, чесно кажучи, ти зараз розповідаєш з позитивом, з посмішкою, а я тільки можу уявити, як ти кажеш, та ми тут нам сказали ніч пересидіти, щоб нікуди з дверей не виходить, та ми просто так пересиділи, ми навіть не спали. Ти так просто це сказала, я уявляю цей шок-контент, коли ти знаходишся у чужій країні, в чужій якійсь незрозумілій кімнаті, і в тебе очі просто розплющені, ти боїшся кліпати, бо ти не знаєш, чим ця вся історія може закінчитися. І ти так легко просто розповідаєш, і ти завжди кажеш, у мене все було прекрасно, я завжди говорила, що в мене все добре. От ти та людина, яка дивиться на життя з знаком плюс і притягуються дуже добрі історії в результаті. Розумієш, оце, е, писати книжку можна по тобі. Ну-ну, розповідай.
У мене просто інакшого виходу не було, розумієш? Я розуміла, що від батьків чекати, ну, вони що могли дали, а дальше хочеш жити так, як вони, будь ласка, це твій вибір, а не хочеш, то вперед і все. Я, ну, я отак як привикла, що я от мушу, хочеш, добивайся сама, і ні на кого не чекай, бо нічого тобі з неба не впаде, і ніхто тобі нічого не дасть, багатих, е, прабабусь, прадідусів десь там в Америках в мене не було, так що, ну, я просто реально розуміла, що я хотіла, хотіла з того вирватись, і так ось наскладала я собі грошей, хоч і поїхала купляти відеокамеру.
Да.
Боже, це знов історія така, я це зараз як почуєш, ти взагалі будеш в шоці.
Ну-ну. Давай.
Поїхала я, в нас тоді ще українців, ну не прям так було.